Вітаю! Я Слава Мавричев, шеф-редактор Суспільне Харків. І просто зараз ми шукаємо кореспондентів у громадах, щоб підсилити нашу команду, щоб стати ще швидшими, щоб встигати якісніше висвітлювати більшу кількість подій і щоб розповідати ще більше історій про жителів Харківщини. Наша місія – захищати свободу в Україні. І у перші дні повномасштабного вторгнення саме завдяки нашим кореспондентам у громадах ми розповідали країні та світу, що відбувалося у містечках та селах, які опинилися на лінії фронту. Саме завдяки нашим кореспондентам у громадах ми змогли показати, як російські військові окуповували Куп'янськ, як відбувалася евакуація Лозової, як близнюки приймали вимушених переселенців з Ізюму та Донбасу, а фермери регіону сіяли та збирали хліб на замінованих полях. І зараз ми розширюємо нашу мережу кореспондентів. Тож долучайтеся до команди, проходьте безкоштовне навчання та ставайте голосом ваших громад на всіх майданчиках Суспільного.